Раритетний фонд спадщини Шевченка. У Рівненській обласній бібліотеці до вісімдесяти п'яти років заснування закладу представили унікальну колекцію кобзарів. Вона створена в основному із рідкісних книг, що були надруковані в кількості менше тисячі екземплярів, хоча є і книги, що видані за радянських часів та часів незалежності України.
Серед них є багато факсимільних, репринтних. Також у нас є кобзарі, видані українською діаспорою за кордоном. Кобзарі, які видані товариством «Просвіта».
В збірці є деякі окремі видання, які в бібліотеці знаходяться завдяки Сидору Кравцю, іммігранту, який проживав в Америці і з власної бібліотеки передав деякі екземпляри задля популяризації великого поета. Також у колекції є перевидані книги, над якими працювали наші рівняни.
До двохсотріччя Шевченка ми перевидали Кобзар. Михайло Семенович Борейко якраз цією справою займався у нас в нашій просвіті. І він, от така в нього була ідея, перевидати дуже рідкісний Кобзар, двохтомний, тисяча вісімсот сімдесят шостого року, видання Празьке. І чим цінне це видання? Це було перше видання після смерті Шевченка.
Не обійшлося без іноземних перекладів, що поповнили фонд бібліотеки.
В презентованій сьогодні колекції представлено чотири видання Кобзаря іноземними мовами. Два із них англійською мовою, литовською і польською. Ну, варто, певно, зупинитися саме на виданні англійською мовою, яке було видано до сто п'ятдесятиріччя Шевченка у Канаді. І воно є на сьогоднішній день найбільш повним виданням англійською мовою в англомовному світі.
Зі всіма цими виданнями будь-хто може ознайомитись в оцифрованому варіанті на сайті бібліотеки і особисто оцінити красу цих кобзарів. Ірина Філіпчук, Олег Шаламай. Новини Рівного.